Добрий день! На днях я розповідала про те, що моя донька приймала участь в Ironman. Це два кілометри плавання, плюс дев'яносто кілометрів велосипед, плюс двадцять один кілометр після цього бігу. І я хочу розповісти вам сьогодні, як ми з моїм зятем болювали і які висновки щодо енергії про нас взагалі я зробила. Ми з моїм зятем Мішелем під час бігу, тобто під час оцей третього етапу, зайняли позицію, де, де спортсмени бігали по колу. І ми мали можливість бачити одних і тих же спортсменів чотири-п'ять разів. І ось е, я болювала, я кричала, знаєте, там, я горжусь тобою, ви мої герої, ви можете, гарна робота. А Мішель прям персонально, індивідуально він читав, він читав на вот этих маєчках, картина у мене упала, він читав на вот цих маєчках імена і персонально звертався там, Анна, а це можете зрозу-, уявити, що після двох етапів плавання і, і велосипеда зрозуміло, що люди дуже втомлені. Хтось не, не дуже розраху-, розрахував свої сили, і навіть якщо розрахував, це важка робота, декілька годин вони це роблять, шість-вісім годин. І е, хтось вже дуже, от дуже-дуже йде повільно. І Мішель читав імена і казав там, наприклад, Ганна, ти зможеш, я знаю, і ти знаєш це, ти, ми всі це знаємо, ти зможеш. І ця Ганна, яка тільки що кое-как от переступала з ноги на ногу, вона починала повільно бігти. На другому кругі вона вже більш уважно слухала, таких було дуже багато людей, вони вже більш уважно слухали, що казав Мішель. На третьому вони вже заздалегідь, побачили, побачивши нас, починали посміхатися і кричати: ви ще тут? На четвертому вони вже признавались в Мішелю в коханні і казали, що це найкраща вже команда болювальників і що віддає таке, таку підтримку. І коли вже на фініші ми з ним бачили ці вже нам знайомі обличчя, ми були так горді нашою роботою, ми дійсно віддали дуже багато а, енергії своєї. Але наприкінці люди нам повертали цю енергію, цю, цю любов, це кохання. Для чого я вам, як енергопрактик і просто як людина, розповідаю це?
Про що це для мене? По-перше, це яскравий приклад того, як працює взагалі енергія. Спочатку віддача, от Мішель віддавав, віддавав, і потім от ця любов, от ця ум, увага, ця енергія, яку він віддавав людям так щедро, вона повернулась до нього. Е, наступне, дуже важливо, хто поряд, поряд тобою, рядом з тобою, коли ти ледве крокуєш по життю. Це дуже важливо, коли хтось поряд тобі скаже, що ти можеш, я це знаю, і ти це знаєш, і ти це зробиш. І ще момент, що дуже важливо не тільки, що хтось це каже, а дуже важливо, що ти сам думаєш про себе, як це працює, якими ми взагалі дивні е, существа, що наші думки, от це яскравий приклад того, як наші думки можуть змінити наше ставлення до себе, до ситуації, як змінюється робота нашого тіла. Подумайте про це. Я в своєму телеграм-каналі постійно нагадую, що де наші думки, там наша увага, де наша увага, там наша енергія, де наша енергія, там ми можемо щось зробити більше. І з сьогоднішнього дня, до речі, я почну в моєму телеграм-каналі е, такі афірмації, давати такі фрази, е, трошки аналізувати їх. Це по, по мотивам Джо Диспенза, скажу так. Тро, е, трохи об'яснять, про що ця фраза і що вам може вона дати. Хто не в моєму телеграм-каналі, заходьте, і це вільний доступ, і змінюйте свій стан разом з нами. І це буде не тільки зміна стану, але і зміна нашого з нами життя. Я буду разом з вами застосовувати ці слова, і ми будемо йти до нових себе. Обіймаю кожного і кожну.